Добрий вечір. Сьогодні у нас кандидат на посаду міського голови Галина Москаленко. З вирішення яких головних проблем міста ви почнете свою роботу?
Звичайно, проблем дуже багато, але закінчується дві тисячі п'ятнадцятий рік, і моєю основною задачею буде заробітна плата наших бюджетників, щоб всі отримали заробітну плату, щоб місто готове було до зимового періоду і нормально функціонувало. І, звичайно, опалювальний сезон. Це перше, що я подивлюся. Далі я буду розглядати, звичайно, підготовка до бюджету дві тисячі шістнадцятого року. Це дуже серйозне питання, і в це питання, звичайно, будуть залучені депутатський корпус, з яким, я надіюсь, у мене буде нормальні відносини. Я хочу цього і буду старатись добитися цього. І, звичайно, в цей бюджет я б хотіла включити не всі пункти, тому що за рік зробити їх неможливо, але деякі із пунктів моєї програми, тому що я людина, яка, якщо я пообіцяла, я повинна зробити. В ці, хто вже ознайомлювався з моєю програмою, бачили, які пункти, ну, одним із це є, обов'язково я хочу подивитися комунальні наші підприємства, їхню забезпеченість. І в комунальне підприємство міста я хочу включити пункт при притулку для безпритульних тварин, тому що це є однею із з, з нагальних проблем нашого міста. Я хочу це вирішити. Далі це будуть питання, аналіз всіх комунальних доріг нашого міста і околиць, і центральних. І я, як у своїй програмі говорила, я хочу перейти від латання дірок до капітальних робіт. Для цього, в принципі, є всі можливості і перспективи і залучення всіх видів фінансування, які не заборонені законодавством.
Який у вас є успішний досвід керування великим колективом?
Ну, я думаю, що вся моя трудова діяльність – це робота із великим трудовим колективом. Розпочинала я свою трудову діяльність інспектором Держбудконтролю, де працювала із власниками підприємств, які будувалися, із приватними особами, із фізичними особами. Це нелегка праця. Потім я працювала одинадцять років майстром-будівельником.
Будівельником на птахорадгоспі «Заповіт Леніна». Це теж великий об'єм роботи. І плюс ще була, ще тоді комсомол був, то ще шістсот людей в підпорядкуванні. Потім я працювала на ТОВ «Канівнафті» заступником директора. Це теж, я думаю, велика робота була. Ми будувалися, ми розпочинали перші маршрутки пускати по місту. Це теж дуже цікава і корисна для мене був досвід. Потім я працювала, виконуючи обов'язки генерального директора на В Ш К плюс, це власником, де були в'єтнамські спеціалісти. Теж робота на підприємстві дала свій позитив, свій результат, свій досвід. Паралельно я працювала на будівництві, вела будівництво на Канівському сирзаводі, тому я маю дуже великий досвід роботи на, на, з підприємствами. Потім мене вибрали на виборну посаду заступником міського голови з виконавчої роботи я працювала. Потім перейшла на райдержадміністрацію, працювала заступником голови адміністрації, першим заступником голови адміністрації. Я думаю, що я пройшла всі щаблі державного службовця, тому для мене на сьогоднішній день я маю сьомий ранг державного службовця, тому для мене ця робота не нова, і я думаю, що я в цьому є, маю досвід.
Як ви плануєте залучати канівчан до управління містом?
Ви знаєте, перш за все, я б хотіла бачити активних громадян міста членами виконавчого комітету. Обов'язково. Це і молодь в тому числі. По-друге, я хочу ввести таку структуру, як громадські ревізори. Це люди, які будуть допомагати і мені, і депутатам, і громаді міста знати все, що робиться у нас у міській раді. Тому що хтось прочитає, хтось не прочитає рішення сесії, а ревізори це будуть громадські, це люди, які будуть володіти, куди кошти із бюджету йдуть. Вони, з їхньою допомогою ми будемо, в тому числі це я хочу бачити журналістів серед них, будуть висвітлювати ці питання, будуть разом з нам, разом зі мною ну, допомагати, скажімо так, у вирішенні цих питань, під, підказувати, що б хотіла громада бачити. Тому це обов'язково повинно бути. Це те, що я коротко Хочу бачити.
Чи є бюджет міста самодостатнім і яким чином його можна додатково наповнити?
Бюджет міста, я рахую, відносно самодостатній на сьогоднішній день і е, бачу поповнення його все-таки в розвитку галузі туризму, тому що е, дуже багато є чого, до, до чого ще руки не доходять. Це мені подобається ідея про е, парк, який Ігор Володимирович презентує. Е, це теж дасть хороший результат наше місто. Також це відновлення підприємств, які на сьогоднішній день занепали. Буду робити все для того, для залучення інвесторів в наше місто, тому що це основне. Також хочу переглянути разом із тими ж громадсь-, із депутатським корпусом, із громадськими нашими ревізорами, про яких я вже говорила, хочу переглянути всі приміщення комунальної власності, які здаються в оренду. На даний час це теж актуальне питання, я думаю. Прийшовши до влади, я хочу переглянути всі пункти контрактів директорів комунальних підприємств, тому що зараз дуже нелегкий час для наших громадян.
Які у вас є плани стосовно покращення благоустрою міста?
Ну, я, як кожний мер нашого чудового міста, бачу наше місто чистим, затишним, в трояндах, таким, як воно було колись. Я хочу до цього дійти. Також залучити нашу громадськість, всю громадськість міста, і підприємства, і вуличні комітети, і багатоповерхівки до такої програми, як покращення прилеглої території. Це буде програма міськ... сесії, я думаю, прийме таку програму. І люди, які ті багатоповерхівки, ті вулиці, які виграють такі призи, це будуть, це будуть дитячі площадки, я б хотіла бачити, чи якась мала архітектурна форма, чи якась допомога цій вулиці. Ну, я думаю, що це буде цікаво і початок буде отакий, такий у мене.
Як ви визначаєте роль молоді у житті міста?
Молодь – це я як мати, як жінка, хочу сказати, це, це наше дійсно, не тільки діти наше майбутнє, а молодь – це дійсно наше майбутнє. І зараз молоді дуже важко. Я бачу проблеми в їхньому трудовлаштуванні, я бачу проблему в їхньому дозвіллі. Якщо ще для молодшого покоління є позашкілля, то для молоді дуже-дуже мало, скажімо, куди можна піти. Тому разом із ними, я думаю, ми подумаємо і Як дозвілля це, щоб це було спортивне. Я бачу взагалі, моя мрія – це щоб у нас був спортивно-розважальний такий комплекс із басейном. І причому, щоб він був комунальним. Я розумію, які це кошти для цього потрібно. Дуже хочеться ввійти в програми державні по цьому питанню, але, звичайно, для цього, перш за все, повинен бути проєкт цього всього. Тому це моя мрія на майбут... на трошки майбутнє. І основне, що я хочу сказати, це я хочу продовжити проблеми нашої центральної районної лікарні. Це проблема номер один, тому що люди всі, і міські, і сільські, рано чи пізно туди попадають, а у нас дуже багато приміщень, які мають страх, страшне, скажімо, видовище. І я хочу, щоб така поліклініка, як збудували ми всі, і в тому числі я вважаю, що і моя там є заслуга, щоб такі, так, такі приміщення у нас були в лікарні. І перш за все, особливо, що я хочу наголосити, я буду робити все для того, щоб обладнати сучасним обладнанням через державну програму. Це дуже важко, я розумію, але все рівно я від цього не відійду, щоб в регіональну програму державну ми ввійшли із наповненням обладнання нашої нової поліклініки.
Яка галузь потребує реформування насамперед?
Звичайно, насамперед я бачу реформування житлово-комунального господарства. Задача номер один для мене – це наші всі бюджетні установи повинні мати індивідуальне опалення як максимум, як мінімум вони повинні бути утеплені, поміняні вікна для того, щоб дійти до індивідуального опалення. Це дасть плюс нам, в, як ми буд-, ну, ви розумієте, що це буде менше електроносіїв, це буде, це буде плюс для того, щоб наші, наш бюджет на щось друге витрачати. Ну, тому Ж К Х для мене це рідне, і я хочу з нього розпочати.
Дякуємо за цікаву розмову. Сьогодні у нас була Галина Москаленко, кандидат на посаду міського голови Канева.